Е, Добрий вечір, добрий вечір, дорогі друзі. Дуже раді вас всіх бачити, що ви прийшли сьогодні на відкриття виставки. Раді збиратися з таких гарних приводів. Е, Сьогодні у нас відкривається виставка Лілії Студницької. Напевно, ви всі знайомі, більшість або більшість з вас знайомі з Лілією. Е, Лілія Львів'янка, вона зробила свою першу персональну виставку в стінах нашої галереї. І це такий приклад постійної співпраці, коли відбувається перша виставка. Це називається, знаєте, є такий термін «материнська галерея».
То точно.
Це називається материнська галерея. І зазвичай, якщо митець досягає великого успіху е, на Заході, це вважається, що ця галерея завжди має преференцію, завжди має честь там, і завжди може представляти його, тому що вона першою зробила його персональну виставку. Я вже сьогодні намагалася згадати, хто запропонував мені Ліліні роботи, і каже Лілін чоловік, що це був він. <laughs> І це чудово, тому що Ліля зробила свою першу персональну виставку якраз тоді, коли народила свою першу дитину. А перед тим вона рік як закінчила академію мистецтв. І я тоді пам'ятаю, що я дуже дивувалася, яка діяльна людина, як вона все встигає в той час, коли хтось, комусь би вистачило однієї справи з того всього, або закінчення академії, або народження дитини, або персональна виставка, Ліля встигла всі три. <laughs> І це дуже гарно її характеризує як таку дуже енергійну особистість, і це дуже гарно передано в її якраз творах. Вони дійсно дуже енергійні, вони такі, як якийсь тоніз, тонік, вони якісь такі тонізуючі, і люди, коли заходять, вони просто відразу відчувають цей прилив енергії, який Ліля передає через свої полотна. Я тепер буду мати щастя, бо я буду знати, що говорити відвідувачам, коли, які будуть питати, в якому стилі вона працює. В принципі, цей стиль близький до експресіонізму, тому що тут є і мазок дуже експресіоністичний, і кольори дуже експресіоністичні. І е, Лілю можна дуже гарно впізнати, її полотна ні з чиїми не сплутаєш, е, е, ну, принаймні в Україні я не знаю таких подібних художників, і зразу її видно здалеку. Її дуже люблять відвідувачі, вона дуже гарно працює з люмінесцентними кольорами, з такими амплітудними поєднаннями, контрастами і класно працює з чорним кольором. Знаєте, в нас колись, коли ми там навчалися академічному живопису, то чорний був якийсь такий колір табу, його треба було чим поменше вживати, взагалі краще взагалі не вживати, це щось таке для графіки хіба що було. Ліля його сміливо тут багато де додає, і мені це теж подобається, тобто тому в неї такий живопис дуже сучасний, класний. І виставка називається «Земля, що шукає світло». Мені дуже подобається ця назва, яку Ліля знайшла, тому що в неї дійсно в кожній практично роботі присутнє це світло. Ми придумали дуже гарний Такий, е, ну, я думаю, що дуже гарний, може ви скажете, що поганий отакий от хід з цими роботами, які частково в нас не на стіні, частково вони в, в, зависають в просторі. Е, тому що хотілося вмістити ці дві роботи поруч, щоб вони на стінку не вміщалися. І так творча думка прийшла до того, що а чому ми повинні всі роботи розміщати в стіну, можна й вийти із її межі. І це такий створює, як коли ви потім прийдете в пусту галерею, ви побачите, що це створює такий вау-ефект, що це ти заходиш і його так дуже багато, і ця канапа стоїть як лавочка в парку, вона так під тими деревами. Створює гарну атмосферу. Будемо піднімати з Лілією людям настрій, тому що багато в кого він підупав після останніх подій. Ну, але а нам своє робить. І, звичайно, що на кожному відкритті виставки е, хочеться подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо таку можливість е, жити життя з мистецтвом, відкривати виставки, принаймні у Львові, е, продовжувати розвивати сучасне українське мистецтво. І ці подяки – це не просто слова, а цього разу була пропозиція від Лілі е, одну роботу подарувати за донат на Зе Ес У. Ось ця робота. Вона така класна, дуже рожева. Тут є ку ар-код, посилання.
Привикли.
Так. Е, за цим посиланням треба оплатити двісті гривень. Якщо не з монобанки, то ще написати, е, хто платить, написати ім'я і прізвище. І тридцятого числа е, ми зробимо, я вже це, я теж хочу виграти цю роботу. Я вже поповнюю. Е, і ми тридцятого числа будемо е, проводити розіграш цієї роботи серед всіх е, людей, хто задонатив двісті гривень. Якщо ви задонатите двічі по двісті гривень, то у вас буде два лотерейних квитка, так би мовити. І будемо розігрувати ту роботу, і ви можете підтримати армію наших військових і виграти цей чудовий енергетичний тонізуючий живопис. Тому я вас всіх запрошую, за моїм прикладом. У нас тут є е, вільний доступ до Wi-Fi в Green Sofa Gallery. Всіх дуже запрошую взяти участь е, в цьому розіграші. І е, також е, хочу, звичайно, дати слово Лілі.
<laughs> Дякую дуже за гарні слова. Е, вже було фактично все сказано, <laughs> що я мала би сказати. Ну, е, отже, е, дуже дякую, пані Олеся, за такий чарівний тут е, атмосферу, <laughs> що настільки класна вийшла експозиція, е, наскільки воно таке дуже, е, такі як роботи, знаєте, нестандартні. <laughs> Вилізли, виходимо за рамки всього, що тільки може бути, так?
Так що, і отже, шановні пані та панове, добрий день, <laughs> мої любі друзі, мої поціновувачі мистецтва, дуже рада вас всі сьогодні бачити тут, в цей осінь, весняний такий чудовий яскравий сонячний день. І хотіла би представити якраз от вам до огляду свою виставку «Земля, що шукає світло». Воно так символічно якраз і звучить, що, що наскільки зараз похмуро, темно, погані такі часи е, сумні проходять. І саме тому і більше хочеться якраз мені було е, створювати щось яскраве, більше давати кольору, більше давати якихось таких шалених, е, гарних е, ліній, поєднання, контрастів, е, форм, щоб е, глядач завжди, дивлячись на мою роботу, подивився, посміхнувся. Сьогодні буде гарний день. <laughs> І саме тому сподіваюся, що якраз сьогоднішній день вам і мої картини підняли дуже той похмурий період, і ми почнемо разом з вами весну в дуже такому кольоровому, якомусь позитивному настрої. Навіть сьогодні ранній місяць. <laughs> Хороший признак цьому всьому. Тому надзвичайно рада вас всіх бачити. І прошу оглядати роботи і, звичайно, пригощатися <laughs> пригощенням. Дякую за увагу. Дякую.
Е, запрошую, якщо хтось хоче висловитися, привітати, е, сказати свою думку про ці роботи, або про виставку, або про Лілю, про будь-що. Про Трампа, я не знаю, що хочете говорити.
Трампа.
Вже сказано було. Залишиться для Фейсбуку.
Колега.
Вже не знати, що додати.
Так.
Стільки всього гарного сказано. Але ця просто експозиція абсолютно мене вразила, чесно кажучи. І я побачила вашу руку тут. Та. І, власне, такий рух, і цей рух по колу, і рух кольору, ну, те, чого нам тут бракувало, і продуктивність, звичайно, мене вона завжди вражала. Мені до неї дуже далеко, я працюю дуже повільно. Але ну, все разом, це такий ковток повітря для нас всіх, насправді. Дякую тобі. І дякую за запрошення, бо я би, не знаю, я би не прийшла, напевно.
Дякую тобі. Обов'язково.
Я, я нічого не бачу. З тим всім.
Дякую.
Ну, так є.
Це Яна Гудзан, вона буде через рік теж у нас мати виставку.
О, гарно.
Маленький анонс. Е, дякую дуже всім за увагу. Насолоджуємося спілкуванням, нашим днем з мистецтва, донатимо на Зе Ес У з надією виграти картину. Ну і так само нагадую, що всі роботи продаються. Дякую всім за увагу.